Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось до Бога та Сина Його, Господа Ісуса Христа, з проханням та молитвою, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Бог же сказав: але Сара, твоя жінка, сина породить тобі. А ти назвеш ім'я йому Ісаак. Ісаак перекладається, як він буде сміятися. І свого заповіта з ним я складу, щоб був вічний заповіт для нащадків його по нім. А щодо Ізмаїла, я послухав тебе, ось я поблагословлю його і вчиню його плідним і дуже-дуже розмножу його.